Доброго дня всім, хто переглядає це відео. Значить, сьогодні розповім, що там по тракторові, як працює. Люди запитання задають, більш-менш працює нормально. Ну, коли мороз, я прогріваю, виходить, заливаю в радіатор гарячу воду, щоб прогріти саму головку. Ну, хвилин п'ять потім почекав і вже запускається двигун добре. Якщо я заливаю холодну воду о, в радіатор, він заводиться якби як з перебою, він так аж, як, як говориться, аж кашляє над тим димом. О. Ну, а потім хвилин дві і він вже робить рівномірно. Не знаю, чого так. О. Зажигання я виставив трошки на пізнє, ну, щоб йому трошки легше було. Проробиться, весною подивимось, як він з фрезою йде в нагрузці. Можливо, трохи поставимо на раннє, бо говорять теж на пізньому погано на трактор. О. А зараз як зима, то поставив на пізнє, щоб йому трошки як легше було. І навіть ось як був на ранньому стояв, я як газу давав, він трохи тугіше обороти набирав. І під гору важче йшов. Коли поставив на пізнє, він почав легше обороти набирати і трошки тяга додавалась. О. Тому якось так. Що я хочу розповісти? По тому, як говорили, топлівна з новою поршневою і як форсунка та, що була після ремонту. Е, по тязі нормально, форсунка працює, топлівна працює, без питань. Топлівна стоїть нова, купляв у Віталія Бойчука, магазин Планета Залізяка. О, так що якось так. По, по двигунові, коротше, лопнув, ну, лопнула кришка. Радіатор стоїть дві з половиною, три тисячі, смотря який, є латунний, є алюмінієвий. О, і чун, то в принципі такі гроші платити, вже влетів з тою поршневою і купляти радіатора, то не думайте, що герметик всередині, просто зажали закльопками, заклепали і просто поверхові пустили, бо щоб не виляпувало воду. О, так що якось так. Така ось горловина. Ну, бажано поставити із каністри, ну, обикновеної пластикової, о, кришку, бо як загіржавіє, то потім не відкрутиш. Це літом постійно там доливаєш. О, а зимою то Ось така кришка буде ржавіти. Потім, якщо все на зиму закрив, то можна не відкрутити, або буде важко. Тому якось так. Далі. Запитували дуже багато людей по мотогодинах. Ваньок, чого ти не кажеш, скільки трактора мотогодин? Я вам не можу цього сказати, бо тому що він як був на обкатці, пройшло п'ятнадцять мотогодин, там, ну, з чимось ще там пару мотогодин було ще. п'ятнадцять, здається, двадцять три чи скільки, і він заклинив. Він не перестав вже мотати мотогодини. О. І, ну, замінювати смислу немає. По двигунові я і так знаю, ну, масло я постійно міняю там на сезон з весни до зими я міняю два рази. О. Весна і літом. На зиму я не використовую трактора в роботах, то потім на слідуючу весну я так само роблю заміну мастила. О. В коробці провіряю, я просто доливаю. Купив чотири літри Нігрол, ну та сімнадцять. О, просто доливаю. Ну, щоб там є, мабуть, звідси камера не передасть. Є контрольний болт. Ото вище болта я ще наливаю одну літру мастила. Ну, так, щоб доставало на первічний вал і шестерню першої задньої передачі. Якщо цього не зробити, буде шестерня горіти. Ну, вона виходить як плавиться, бо тому що китайське желізо там воно болото. Так що якось так. О, по коробці нічого не можу сказати, поки що ремонтів не робили. О, так що якось так. Вчепили вже ось це, такі стопи, повороти. О. Ну, це фара заднього виду. Чітко світить одна фара. Е, порівняно як із передніми заводськими. Покажу. Ось такими. То та одна фара більший діам, ну, не діаметр, а більшу площу освітлює, ніж оці китайські на лампочки. Ну, звісно, треба трохи освітлення, щоб було краще, але поки що маємо, що маємо, бо головне, щоб технічно працював мотор і коробка. Так що якось так. По болтах ось, ось цих, що три болти йде. Хлопці казали, що там воно одриває, чи що. Просто обварили ту пластину, ну, щоб не одірвало, бачу, хлопці одриває, і підсилили шістерка полоса.
Підняли, виходить. Ці болти були, е, виходить, різьба сильно довга в самому корпусові коробки, а болти були короткі. Ми як підклали, виходить, полосу, чітко на, на різьбі тепер болти зажимаються і не відпускаються. Даже, ну, я їздив два місяці, то воно навіть на виток ключа не відпустилось. Так само і знизу. О, ось цих два болти, бачите, усилено полосою. О. Тому якось так. Це виходить обратка з форсунки, бо ще подумаєте, що е, ну, на воду. Ні, на воду я нічого не ставив. На рахунок того, що типа як розширитель, розширительний бачок, бачите, нема нічого. Бачок це поставили із двигуна ЗІД. Бо китайський, як подивився ціну, то все те саме, що і поршню, поршньову купити. Так що якось так. О, а так то працюємо. Працює тракторець. По навісному поки що у нас ось така погода, то якось, бачите, не сильно хочеться, як говориться, і на двір виходити. Так що якось так. Далі будемо працювати, буду знімати відео. Хто має бажання, підписуємося. Щось розповім, пишіть в коментарях, на що дати відповідь. Е, можливо, щось вам цікаво, як по навісному, так і по двигунові. О, ось такий тракторець. Ось така назва в нього. Ну, воно все китайське, як говориться, я купляв, мені говорили, це болото, ну, самий метал, то зараз ще хуже качество. Так, всім бажаю, щоб ваша техніка не ламалася. Дякую за перегляд.